Всім великий привіт! З вами Дмитро Буряк, компанія Daydrive, і сьогодні я хочу пройтися по дуже незвичайній машині. І це Lucid Air. Саме так. Ну, що це за Lucid? Це не Mercedes, це не Porsche і навіть не Tesla. Але дуже багато вже людей знають про цей бренд, вони трошечки наслухані, і ми чули, що вони начебто хочуть випустити щось надзвичайне. І їм це вдалося. Вони випустили дуже крутий електрокар, назвали його Lucid Air. Компанія це така, ну якби дуже-дуже молода, перспективна, як вони кажуть, що вони будуть робити просто невірогідні машини. Ми, до речі, всі очікували цей Lucid десь в двадцять третьому році. Ну, навіть в двадцять другому вони заявляли, що воно вийде, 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 і ми чекаємо, чекаємо, чекаємо. І дочекалися, він вийшов. І як вони кажуть, що трошечки їх випуск зупинився доробкою там багатьох систем, системи допомоги водію і дуже багато всього. Вони випустили і випустили її, ну, я би сказав, непогано. Давайте ми сьогодні трошки проговоримо про Lucid Air, а також, саме головне, я вам покажу, за скільки зараз можна придбати Lucid Air на американському аукціоні і привезти її в Україну, і скільки взагалі вона вже буде виходити під ключ, тому що ми наслухані, що так, вона не дешева. І так, вона майже щось там планувалася конкурентам Тесли та і навіть Тайкану. Ну, дивимось. Ось такі незвичайні. Ми заходимо на сайт Lucid і бачимо пф, пушка, гонка, як кажуть. Тобто, ну, ви можете самі побачити це все на сайті. Тут вони відразу прям кажуть три і дві секунди, вісімсот дев'ятнадцять кінських сил. Так, це Grand Touring комплектація, до речі. А і от так от вона виглядає дуже-дуже непогано. Тобто і внутрішнє, і зовнішнє. І, ну, якби, я б сказав, ну так, нічого така. Але ми трошечки звикли. Ну, якщо б це був двадцять другий рік, це було просто, мені здається, ну, якесь просто диво. А зараз, коли в нас стільки машин, Xiaomi випустив е, свою, Зікри, Мерседеси, Тайкани, дуже багато інших. І ми вже не дивимося, і так, вона начебто дивна, вона начебто непогана, але вже вона не производить такого вау-ефекту, як ми і хотіли. Тож, давайте подивимось, що ми придбали для нашого клієнта на аукціоні і за скільки. На іншуренсі ми придбали ось такий Lucid Air Grand Touring. Угу. Зараз ми розберемо, що це за комплектація. двадцять другий рік, пробіг в неї там майже взагалі немає пробіга, це п'ятнадцять тисяч міль. За два роки вона наїздила. Ну, ми знаємо всі, що вони там в Америці не дуже е, їздять, тому що просто лізингова компанія їм скаже: ну, хлопці, так не треба. дев'ять, десять, одинадцять тисяч міль на рік вони можуть проїхати, не більше, тому що лізингова компанія буде потім рахувати, скільки двадцять п'ять центів за одну мілю, це буде екстра. Ніхто не хоче, тому ніхто не їздить, тому вони і купують купу машин. Тож, дивимось на нашу ластівку, як ми кажемо, білий колір, прикольний салон. Ось так вона виглядає з Д Т П, з цього боку вона майже така прям дуже красуня, з цього взагалі вона просто муа, і ще й помита, вони там на іншуренсі її помили, молодці. Я думаю, що це не на іншуренсі, а саме на сервісі, просто вона так приїхала на іншуренсі. І що можу сказати, давайте ми подивимось, що взагалі це за машина, за скільки ми її взяли. Ну, я відразу відкрою вам, відкрию вам секрет. Взяли ми її за барабанні палички, в мене навіть вони є, за двадцять вісім тисяч доларів. Такий Lucid двадцять другого року. І я вам відразу хочу так, щоб ви просто почули різницю. Трошки перепригну вперед. В мене є ось така ціна Pricing and which one to buy. І ми бачимо комплектація Pure, це прям bottom. Ми далі бачимо комплектацію Touring. Ну, це непогана комплектація, теж ми розберемо сьогодні їх. І далі йде Grand Touring. Так ось Grand Touring починається від ста дванадцяти тисяч чотириста доларів. Це просто чиста ціна. Це ем ес ар пі, це така середня ціна на Lucid Air Grand Touring. І це теж якби не висота, тому що ми можемо далі накидати комплектації, щось набрати, щось такого, і пф, погнали. І, ну, как би давайте ми будемо порівняти. двадцять вісім тисяч, сто дванадцять тисяч, непогана різниця, скажете ви. Ну і так ви скажете теж, що вона бита. Бита, але не сильно. І ми трошки згодом поговоримо саме про те, що тут взагалі треба робити. Отже, комплектація Grand Touring, ми її шукали для нашого клієнта, і він захотів саме її, тому що, ну, тому що ми би всі її захотіли, тому що це майже топова комплектація. Ну, є Sapphire, ви скажете так, чи Sapphire, як ми її називаємо, але комплектація Sapphire, вона просто коштує космічні гроші, і, ну, я думаю, що нормальна людина, вона взагалі скаже: так, слухай, а чим вона відрізняється? Ну, я то покажу, чим вона відрізняється, ми навіть можемо спілкуватися про цифри. Ось комплектація Sapphire чи Sapphire, вона коштує просто скаження якихось там двісті з чимось тисяч доларів, там просто вже нема сенсу взагалі, скільки там прям уточнювати, тому що ну просто двісті плюс, ми вже це розуміємо. Але в неї тисяча двісті тридцять чотири кінських сили.
Ну, непогано. І вона розганяється за дві секунди. Ну, теж непогано. Ну, тобто вона просто конкурує з Теслою, з Теслою Plaid. І вони такі сиділи та чекали, коли вийде вже повністю оновлений Plaid, і ми побачимо, що там як. Ну, і вони випустили їх разом майже з Plaid, тобто вони дійсно конкурують. Але Plaid дешевше і, ну, чесно кажучи, я б, напевно, б купляв би Plaid, тому що, ну, ми якби перевіряли вже Теслу, знаємо, що це таке, і якщо щось, не дай Боже, трапиться, то ми сто відсотків зможемо там все, що завгодно зібрати в неї. А що з Lucid? Давайте подивимося, що з Lucid будемо робити. Отже, наша комплектація Grand Touring, три і дві секунди вона розганяється до сотні, вісімсот дев'ятнадцять кінських сил, і ніде цього немає. М-м, я шукав. Вони не хочуть на сайті писа-, на сайті писати, скільки там кіловат батарея. Ну просто її немає тут. Ну ви можете де завгодно читати. Я все перечитав на сайті стосовно батареї. Я все передивився, і там немає цього. Мені навіть хотілося також, також дізнатися, скільки батарея на Pure комплектації, чи просто Grand Touring, чи Touring, пробачте. Але теж немає. Отже, я підняв ці дані, і в нас є такі кіловати батареї, сто вісімнадцять кіловат батарея саме на Grand Touring та на Sapphire. У Touring комплектація вона йде дев'яносто чотири і вісімдесят шість кіловат на годину батарея на Pure. І, до речі, Pure комплектується тільки одним мотором, який встановлюється ззаду, тобто вона по-, про-, просто задна, задньопривідна машина. А вже інші машини, Touring, Grand Touring та Sapphire, вже отримали два електромотора, і вони вже повністю повнопривідні машини. Touring розганяється за три і шість, Grand Touring, як я казав, три і два, і два і нуль розганяється Sapphire. По суті кажучи, це і є головним таким, е, відмінним, е, відмінною якостю заново. По суті кажучи, це і відрізняє ці моделі, ці модифікації. Тобто саме це кінські сили, розгон та і, по суті кажучи, повний чи неповний привід. Так, в них, в них є там ще додатково колеса, в них там дуже багато всього. На них на всіх стоїть музика Sapphire Pro Sound, чи він називається, якщо бути повністю, Surreal Surround Pro. О, Surreal Surround Pro. І ми не знаємо, що це за музика. Вони кажуть, що просто вона неймовірно грає. Ну, він приїде, ми попросимо клієнта, щоб він просто нам включив цю музику і подивимося, як вона неймовірно грає. Я не думаю, що вона буде краще, ніж Бурмістер, але можливо. Здивувало мене, мене також, знаєте що? Що в них є гарантія. Ну, ми всі запитуємо, чи є гарантія.
Дуже багато покупців Зікера кажуть, чи є гарантія у вас, хлопці, на Зікер. Ну, ми то не даємо гарантію на Зікер, а ось що стосується Lucid Air, то гарантія там два роки. Але здивувало мене не це. двадцять чотири мілі пробігу. Гарантія, як вам? І тут от я так трошечки напрягся, тому що двадцять чотири тисячі мілі, ну це взагалі ніщо. Це сорок тисяч кілометрів. Що буде далі? сорок перший кілометр і все. Я взагалі не розумію, навіщо давати таку замалу гарантію саме по пробігу. Ну, тому що людина, якщо купує електрокар, вона сто відсотків буде набігати на ньому, ну, хоча б двадцять тисяч на рік. Ну, в Америці так, це, ну, трошечки так в них не дуже буде получатися, тому що все ж таки лізингові машини майже всі. Ну, але, ну, добре, ну, двадцять чотири тисячі міль вони, ну, ну, проїдуть за два роки. Є сенс купувати взагалі електрокар. Тобто вони тут на неї дивляться не як машина, яка буде вам там щось там заощаджувати, якісь гроші, ви не будете платити за пальне, та й в них так пальне зараз дешеве. Але вони будуть, натякають на те, що просто це ти купуєш суперкар, який, електрокар, який там дуже круто їде і все інше. Тобто ось так. Ну, добре, не будемо тут заперечувати їм, це вже їх вони так вирішили зробити таку замалу гарантію саме на пробіг, але сорок тисяч кілометрів чи двадцять чотири тисячі мілі я, до речі, не бачив ніде, щоб була така гарантія. І що я хочу сказати ще стосовно цього, які переваги? Чи є автопілот? Всі запитують, ні. Слава Богу, вони не написали, що це автопілот. Так, вони написали, що в нас там є дуже багато лідарів, тобто триста шістдесят, вона там дивиться, як вона показує себе ось отак. Тобто вони зробили три D Surround View Monitoring with Blind Spot. Тобто вони зробили повністю датчики, які повністю, як і в будь-якої китайської машини. Але я бачив ще, ще статтю, я готувався, і вони в двадцять п'ятому році хочуть запропонувати ще якісь там вже продвинуту таку а, версію, яка буде вже бачити там ще більше, бачити людей, зупинятися, повертати, куди ви скажете, тобто повністю їздити по хайвеям, перестраюватися. Ну, по типу це буде автопілоту, але слава Богу, що вони не кажуть, що це автопілот, тому що це не автопілот. Да навіть в Теслі зараз повноцінного автопілота ще, ну, його немає, воно тестується все. І тому дякую, що ви просто кажете, що це не автопілот, тому що маркетингові ходи такі. Я бачив Зікер-пілот. Ви можете подивитися, в мене є зверху там ютубчик, я записав відео саме про Зікер і саме про його пілот. А що ми маємо ще?
Завдяки тому, що машину зробили дуже якісно, з крутою аеродинамікою, з дуже крутими аеродинамічними дисками, і ще, прям такий знак оклику, вони зробили дуже крутий тепловий насос, який відрізняється від інших теплових насосів, які ми бачимо в інших електрокарів, таких як Tesla, Porsche і інші. Завдяки цьому машина проїжджає вісімсот двадцять чотири кілометри. І я таки думаю, ну щось так забагато. І я почав дивитися, чи дійсно вона так проїжджає. І знайшов одну статейку і відео одного хлопця, який в Америці на неї проїхав, проїхав навіть не вісімсот двадцять чотири, а вісімсот сорок один кілометр. І це дуже круто. Якщо вона так дійсно проїжджає, це дуже круто. Я не буду вірити, тому що ми вірили всі в Zeekr, що він проїжджає шістсот п'ятдесят кілометрів, він не проїжджає. Ми бачили дуже багато інших брендів, навіть Tesla трошечки так вона. І я думаю, що якщо навіть сімсот кілометрів ця машина буде проїжджати, це дуже крутий результат. На сьогодні це просто вау. Вони вирахували, що п'ятнадцять кілометрів вони будуть, вона буде їсти на сто, п'ятнадцять кіловат на сто кілометрів. Ну, я не думаю. Мені, мені, чесно кажучи, здається, що нехай там буде супер тепловий насос, нехай там будуть супердиски, нехай там буде коефіцієнт аеродинамічного супроводу. До речі, він два нуль двадцять один, майже нуль двадцять один, тобто трошечки менше, ніж нуль двадцять один. Це дуже непоганий результат. Кращий результат, ми всі знаємо, в кого зараз, на сьогоднішній день, це Mercedes E Q S. нуль кома два. Все. Тобто дуже крута аеродинаміка у цього автомобіля. Ем, але все одно, я думаю, що вона не буде проїжджати вісімсот двадцять чотири по наших київських, <laughs> київських дорогах, по нашому клімату і от просто по наших заторах. Ну, тобто, ну, дай Бог, щоб вона проїхала сімсот. І це буде дуже круто. Чудовий буде результат. А в неї ще прикольна є фіча, що в неї змінюється сидіння під вас. Тобто вони повністю налаштовуються і вони налаштовують навіть форму. Чесно кажучи, я не перевіряв, я не дивився. Я дуже хочу цю машину вже отримати в Києві і подивитися, як вона буде себе почувати, коли вона вже збереться. І тоді ми будемо перевіряти, чи є така фішка, чи немає. Будемо сподіватися, що вона доїде до Києва, саме тому, що клієнт вирізаємо, це теж доїде. А, і отже, я трошки хочу перейти саме по тому, як її зібрати. Тобто ми тут бачимо, у нас є ну, пошкодження капоту, і капот тут дуже великий. І я тут бачу фотографію, ось вона, коли він повністю піднятий, бачите, який він. Він дуже великий. А ось крило, якщо ми будемо просто дивитися на крило, то воно замале. <laughs> Просто такий маленький такий, я думаю, крило на Lucid Air можна навіть зробити своїми руками. Воно дуже маленьке, але капот там просто завеликий. Тут нам треба поміняти фару, поміняти сто відсотків бампер, поміняти сто відсотків внутрішні, подивитися, що в неї там По радіаторам ми бачимо правий радіатор сто відсотків під заміну. Можливо, там під заміну ще буде телевізор, на якому тримаються саме радіатори, та й взагалі треба подивитися, що там та як. Ми бачили ось тут от підкапотку. Підкапотка дуже непогано виглядає, тобто в нас корито целе, все целе повністю. Ну, корито – це ось ця така фігня, ми називаємо її корита, куди можна покласти щось. І тут, до речі, щось можна покласти. Ну, це на заміточку тому Mercedes E Q S і іншим брендам, які дуже круто роблять підкапотний простір такі, що ви туди ніфіга не покладете. І навіть там немає такого ось корита. Там просто ви відкриваєте і якби там якийсь там мотор. До речі, E Q S Mercedes заявив, що якщо клієнт буде відкривати сам власноруч капота, то він може його зняти з гарантії. Уявляєте собі? А я кажу, а де у вас там наливати тоді омиваєчку? А в них там такі лючочки є зовні, відкриваєте і наливаєте. Прикольно, дуже хочеться побачити це вже так от, якби, як є. А, прикольні сидіння, вони такі от зроблені, просто от вони всі перфоровані. Дуже прикольний такий в нього а, вид, от дивіться, і можна зробити триста шістдесят інтер'єр. Давайте ми побачимо. А, до речі, бачите, яке, яке лобове скло. Ну, тобто це лобове скло, я, я взагалі не знаю, скільки воно буде коштувати. Ну, це як Tesla X а, в перші свої роки. Я пам'ятаю, скільки воно коштувало. Це було дві з половиною тисячі доларів. Зараз то воно менше, але я думаю, що на Lucid це буде просто космос. Тому дуже будьте уважні та обережні, щоб ваш автомобіль, коли ви будете брати його з аукціону, щоб там було все нормально з тим лобовим склом, щоб там воно не було бите, тому що я думаю, що воно дуже-дуже багато коштує. І прикольно вони зробили, так як і на Tesla X, вони зробили саме таку велику, тобто, бачите, тут можна так його відкрити, дивитися. Дуже удобно дивитися на світлофор. В нас така панель, в нас ще один монітор посередині, тобто все нормально, все дуже красиво, такий руль. Ну, вони зробили дійсно прикольну тачку, нічого не скажу. І за ці гроші, за які ми придбали, це просто дуже буде, ну, така прикольна покупка, і є сенс взагалі купувати за такі гроші. Давайте я вам просто скажу, скільки машина вже повністю буде коштувати. О, я знайшов трошечки малесенький кусочок, шматочок бамперу. Клас. І е, екстер'єр ми зараз теж подивимося, завантажується. Ось. Дивіться, який він красунчик просто. Він, ну, такий, ну, просто, от бачите його. Він майже п'ять метрів завдовжки, тобто чотири дев'ятсот сімдесят п'ять, і завширшки майже два метри. В нього такі висувні ручки. Так, так. У Lucid Air ручки виїжджають, а ти виїхати не можеш. Ось, Дуже дивно, що в нього один лючок зарядного для зарядного пристрою. Ну, в китайці зазвичай мають там два лючки, і не тільки китайські, і європейські машини теж деякі. Але тут один лючок. Так, в нього є камера триста шістдесят, в нього є проекція на лобове скло, в нього дуже багатофункціональне сидіння, кермо і дуже-дуже багато всього. Так, є голосовий помічник. Так, в нього є... Е, що в нього є? Да в нього все є. Прикольна музика. Ну, просто ви купуєте майже вже от максималочку таку. Особливо це Grand Touring, це просто максималочка. І саме тут стоять ці динамічні диски. Цікаво. Взагалі цікаво, скільки от, як відрізняються. Тобто в них є дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший радіуси. І наскільки, от, якщо ми будемо ставити динамічні диски чи не динамічні диски, наскільки вони будуть відрізнятися саме по пробігу. Хм, прикольно. Е, до речі, на ваше запитання, так скільки буде коштувати цей ремонт? Я вам просто можу дати, дати відповідь. По-перше, де брати на нього запчастини? Америка. Ми вже знайшли людей, які там займаються саме Lucid Air, і так вони є, і вони продають нам дофіга запчастин. Тобто ми їх знайшли, ми вже повністю все це оплатили, придбали і замовили. Ніяких питань стосовно запчастин на Lucid Air немає. Так, в Києві і в Україні їх знайти трошки важко, тому що машин цих ми мало бачили, але в Америці це все не питання. Питання ремонту, взагалі ціна ремонту повністю відновлення під ключ буде коштувати вісім дев'ять тисяч доларів. Чому тире? Тому що ми будемо бачити, що там під бампером. Машина повністю вже під ключ буде коштувати сорок п'ять тисяч доларів. Як вам? І що б ви взяли? Зікер можете писати в коментарях. Зікер, а, Xiaomi, Zeekr нуль нуль один, Zeekr нуль нуль сім, Xiaomi, бі вай ді, їх ось так, Tesla, будь ласочка, бі ем дабл ю ай п'ять, бі ем дабл ю ай чотири, бі ем дабл ю ай сім навряд чи ви за таку ціну візьмете сто відсотків. Ну і Mercedes і к'ю і. І і к'ю ес чотириста п'ятдесят теж ви за такі ціни не візьмете, трошечки можна БУ. Можливо, щось можна чотириста п'ятдесят знайти, десь там п'ятдесят п'ять шістдесят він буде коштувати. Ну, можливо, менше. Вони зараз можна знайти їх непогано. І в нас є такі непогані машини. Дзвоніть, до речі. І я вам скажу, що дивлячись на цих всіх конкурентів, дуже-дуже важко вибрати, але ціна і якість. Така машина в Америці коштує сто дванадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять. В нас такі машини коштують, а що я кажу, давайте ми перевіримо. Ось у нас є авторія. Я від дешевих до дорогих відібрав сімдесят вісім тисяч дев'ятсот. Це сама мінімальна ціна за машину. І я не думаю, що це Grand Touring, тому що Grand Touring – це майже топов.
Далі вісімдесят, вісімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто чотири. Я вже взагалі був вражений, що в нас є такі машини, що вони є, вони їздять. Я не бачив жодного разу Lucid Air, але вони є, є. І це дуже-дуже прикольно. Тобто скоро, незабаром їх буде більше, і можна буде знайти і запчастини, і все, що завгодно. Але не питання в запчастини, питання в часі. Якщо у вас щось зламалося, на сьогодні, наразі, ви будете трошечки сидіти в таксі і гуглити трекінг вашої запчастини, коли вона прийде до вас. А думаю, що це все буде змінюватися. Я буквально думаю, два-три місяці, і вже тут ось так буде запчастин. Я думаю, в Європі теж. Машина незвичайна, вона трошечки, я згоден, хтось скаже, та слухай, як відрізнити якогось китайця чи там якогось взагалі незрозумілого в'єтнамця, ми бачили нещодавно, і Lucid Air, який там, ну, прям хоче там в преміум сегмент, в luxury сегмент попасти. Я не скажу вам, що просто дуже-дуже легко це зрозуміти і відрізнити, але я думаю, що на Lucid Air буде сто відсотків свій клієнт. Це той, той клієнт, який поважає все ж таки якісь там, знаєте, інновації, поважає те, що це машина не китайська, і вона не зроблена як на конвейері, там прям ту-ту-ту штамповка, а все ж таки вони вклалися сюди. І я згоден, що їм дуже-дуже важко конкурувати серед зараз усіх цих конкурентів. Тобто, ну, я не буду навіть брати Теслу, я просто буду сказати, що китайці. На американському ринку то він буде конкурувати, тому що китайців зараз не пускають туди. І тут з Теслою так можна гратися, конкурувати чи з іншими брендами, але, ну, якщо до нас, то дуже багато людей будуть, по-перше, плутати, чи машина ця з Китаю, чи вона взагалі з Америки, і що це таке Lucid. Його майже ніхто не знає. Але якщо ви прям, знаєте, такий естет, я думаю, що якщо ви хочете щось собі незвичайне, і якщо ви відноситесь до автівок не просто як для засобу пересування, то я думаю, що Lucid, Lucid вам буде до вподоби, особливо за сорок п'ять тисяч доларів. Тож, прикольна ціна, прикольно можна зараз купити машину таку. За такі гроші, я думаю, що сто відсотків, ну, їх навіть купують за вісімдесят тисяч, а сорок п'ять. Клас. Я поздравляю нашого клієнта і дякую вам, що ви додивилися це відео, якщо ви вже це почули. Підписуйтесь на канал і ставте колокольчики, тому що будемо викладати щось нове, щось цікаве, якісь розбірки та якісь новини. І дякую вам за те, що ви подивилися. Па-па.